Проблема вже десь, мабуть, більше року, але якось так потихеньку не зверталися, звернулися до врачів, сказали, треба по-любому робити операцію.
41-річний Юрій упродовж року відчував біль у серці. Лікарі діагностували у нього гіпертрофічну кардіоміопатію. Сьогодні чоловіка оперуватимуть у Рівненській обласній лікарні.
Появилась задишка, почало в грудях тиснути, так якби колоти, і давлення почало збільшуватися. Відчуття такі трошки, насторожливі, але віруємо в Бога, віруємо в нашу медицину, в хороших врачів. Я думаю, все буде добре.
Таку операцію у медзакладі провели вперше. Оперувати чоловіка хірургам обласної лікарні допомагав заступник директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Костянтин Руденко.
Ця сьогоднішня наша подія, вона в рамках всеукраїнського проєкту по запобіганню серцево-судинних смертей раптових. 22 регіональних центри вже були залучені до цього проєкту за останні 7 років. Дана операція дозволить йому жити нормальне, безпечне життя. Саме завдяки цій процедурі, цій операції ми, по-перше, забираємо скарги, які є у пацієнта. По-друге, ми виводимо і знижуємо зону ризику по раптовій смерті. І дуже важливо, що після оперативного втручання наш пацієнт буде жити повноцінним життям.
Раніше таких операцій в нас в лікарні не робили.
Не було, ні.
Чому не робили?
Це унікальна операція, яка робиться тільки дуже високими спеціалістами. Не всі хірурги, тобто, можуть зробити таку операцію. Це дуже складна операція. Я сподіваюся, що у нас все вийде, і це не остання операція, а тільки наш початок.
Такі операції пацієнтам робитимуть безкоштовно, каже директор обласної лікарні Віктор Ткач.
Ці операції проводяться за рахунок коштів НСЗУ. Це високовартісні операції, вартість їх дуже, дуже висока на сьогоднішній день.
Кожне врятоване життя – це є проривний крок, а якщо це робиться високотехнологічними методами і вони працюють у нашій області, це для нас надзвичайно важливий крок в досягненні позитивних показників роботи галузі охорони здоров'я.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.